Привіт, малята! Це знову я, Квіточка Квіні. Вітаю вас на нашому музичному занятті. А ви знаєте, що в моєму весняному лісі вже всі звірятка готуються до великодніх свят. А ми зараз починаємо святкувати Вербну неділю. Вона передує Великодню. Думаю, вже ваші батьки трішки вам розповіли про це свято. А я вас хочу познайомити, що ж це за таке свято Вербна неділя, як його святкують, що роблять та які в нього традиції. Тож вмощуйтесь зручніше, нагостріть ваші вушка, і ми починаємо.
Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. Кожен день цього тижня має своє призначення. Сьогодні ми про це з вами трошки поговоримо та навіть погосподарюємо. Згода? Тоді починаємо білий тиждень. Понеділок білить хату. Любить понеділок працювати. І кути побілить, і стелю, щоб Великдень був веселим. У вівторок шуркіт, шум, рипить в оселі, чисто-начисто підлогу, шури-шури тре завзято наш вівторок довгоногий. Пишна пані середа і пере, і прасує. До Великодня ще б пак хату облаштує. Чистий четвер, чистий, бо вдосвіта піднявся, ще до сходу сонця росою начисто вмивався. О, у п'ятниці роботи треба писанки писати, а ще й крашанки фарбує, вимальовує, малює. Яка ж краса!
Субота пече паски. Тісто місить старанно. Господиня вміла склянки зо три молока до циберка влила. Трошки борошна, яєць, додала ванілі. Буде пригощати всіх вранці у неділю. Буде пасочка така і рум'яна, і смачна. І нам приготувати час, бо Великдень завтра в нас. Ось мій кошик-мандрівник. Він ходить багато звик. Влітку ягідки збирав, восени гриби шукав. Цілу зиму він стояв і дрімав, трохи порохом припав. А на весну він умився, зіллячком причепурився і почав гостей чекати, почав гостей виглядати. І як в казці появились, ось вони не забарились. Пишнобока гарна паска і худесенька ковбаска, а за нею бурячки, славно звісні своячки. Тут дівчат йде гурток писанок і крашанок. Але шинка йде сама, бо багачка, бач вона. Ось компанія іде, сир і масло, хрін бреде. Так його боки печуть, але вирядився в путь. Хотіла сіль насолити, та не вдалося це зробити. Кошик вбрався в вишиванку, це було в неділю зранку. Ось нарешті всі зійшлись і до церкви подались.
А ось неділя. На Великдень дзвонять дзвони звідусіль. Сміється сонечко в усій своїй красі. І ми прославимо усі: Христос воскрес! Воістину воскрес!